Безпека і оборона, стійкість та турбота – головні пріоритети видатків Вінницької громади у дві тисячі двадцять четвертому році. На ці сфери станом на кінець жовтня спрямували майже три мільярди гривень. Детально про витрати заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний разом із депутатами міської ради протягом трьох днів розповідали освітянам та студентам місцевих вишів.
Потрібно, щоб ми звітували перед громадою, тобто відкритість, прозорість, збалансованість. І ми цим показуємо, що за десять місяців ми якраз пройшли етап, показуємо його. Чому саме за десять місяців? Бо за два тижні у нас будуть громадські слухання щодо бюджету двадцять п'ятого року, п'ятого грудня, власне. І ми хотіли до того людям показати, як ми опрацювали це.
Рік тому при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий на субвенції, закупівлю обладнання для захисників, а також будівництво укриттів біля закладів освіти передбачили дев'ятсот вісімдесят три мільйони гривень. Та через збільшення надходжень до місцевого бюджету вдалося дофінансувати потреби оборонців. Від початку повномасштабного вторгнення Вінниця на постійній основі підтримує п'ятдесят одну військову частину.
З урахуванням того, що кожного свідомого українця стосується повномасштабне вторгнення, і ми є свідомими, тому розуміємо про те, що місцевий бюджет не можуть рухатися не в унісон з державним бюджетом. Позитивним є те, що Вінницький міський бюджет спрямовує велику частку коштів саме на обороноздатність країни.
Освітяни кажуть, такі зустрічі дозволяють містянам тримати руку на пульсі актуальних рішень та роботи влади.
В першу чергу це наближеність влади до суспільства і до громадськості, відкритість, прозорість всього, що відбувається. З іншого боку, показує майстерність управлінців, які функціонують на різних рівнях.
Окрім видатків на безпеку і оборону, Вінницька громада вже спрямувала один мільярд сто мільйонів на пріоритет «Стійкість». А це забезпечення роботи критичної інфраструктури, встановлення когенераційних установок, закупівля генераторів для закладів освіти та лікарень.
Ми будемо раді почути і отримати від вас зворотню реакцію у вигляді аналізу і у вигляді пропозицій, які ви, сподіваюсь, подасте міській раді, і вони ляжуть в основу бюджету, за яким місто буде жити в наступному році.
На пріоритет «Турбота» за десять місяців витратили майже вісімсот мільйонів гривень. Це соцпідтримка, допомога родинам захисників та полеглих оборонців, малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, а також забезпечення роботи ветеран-хабів.
Такі зустрічі, вони детальніше дозволяють нам зрозуміти і розвиток громади, перспективи розвитку громади. І разом з тим такі зустрічі дуже важливі для подальшої підтримки оцих дуже корисних ініціатив. Пріоритети поставлені надзвичайно правильно, пріоритети повністю підтримуємо. Якщо громада бачить майбутнє, Є спокій у населення.
Попри збільшення надходжень, які забезпечили релоковані підприємства, має місцевий бюджет і втрати. Від дві тисячі двадцять третього року частину військового П Д Ф О громади спрямовують у державну скарбницю. А цьогоріч Вінниця набула статусу спроможної громади і ще п'ятсот тридцять один мільйон гривень видає на потреби держави.
Якщо говорити в цілому, загальні втрати бюджету за рахунок зарахування до державного бюджету податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців та вилучення реверсної дотації складає один мільярд чотириста мільйонів гривень. Але разом з тим ми забезпечимо виплату заробітної плати всієї нашої бюджетної сфери.
Загалом бюджет громади складає понад шість мільярдів гривень, з яких майже шістдесят відсотків витрачаються на захищені статті.
Збираємо людей і збираємо пропозиції, які б вони б бачили, які б ми могли їх впровадити в бюджет наступного року, тобто в двадцять п'ятому. І ті пріоритети, які ми прийняли в минулому році, ми бачимо, що вони активно впроваджувались протягом поточного року, і виконання цього бюджету про це на сьогоднішній день показує.
Вже п'ятого грудня розпочнуться слухання бюджету дві тисячі двадцять п'ять Вінницької громади. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.